Ура, ура, дівчатка! Стою я вже з подаруночками. Багато хто не знає, що зараз буде відбуватися, але ці подарунки, гортензію, яку я обіцяла, і орхідейка бонусом чекають на нового господаря, бо чоловік у нас теж буде приймати участь сьогодні в розіграші, і або господиню. Ось такі чудові біленькі подаруночки сьогодні чекають майбутню господиню або господаря. Так, що сьогодні відбувається? Сьогодні розіграш гортензії, який я обіцяла на 1000 підписників. Як тільки буде 1000 підписників на каналі, я буду розіграш робити гортензії. Довго думала, яку ж незвичну гортензію, тому що в основному багатьох все є майже, і щось таке незвичне. І тому сьогодні така біленька, я потім покажу ближче, ось така біленька ампельна наречена втікачка буде розігруватись. В якому відео це було така вікторинка? Вона була, так сказати, скрита. Да? От, це не був конкурс прям відкритий, з заголовком, нате, розігруйте, читайте, приймайте участь. Ні. В одному відео у лютому місяці, це був огляд в Епіцентрі, асортимент квіточок я часто робила, і в одному з відео в кінці, ті, хто додивились відео до кінця, там просто треба було написати слово. Тобто, хто був згоден приймати участь в розіграші, просто пише «Я згідна, я згоден». Далі коментар уже був на ваш вибір. Дякую, не дякую, там були різні. Сьогодні буде приймати участь 16 чоловік. Це небагато, але, в принципі, подарунок то один. Я думаю, що буде все добре. Багато хто забув вже про це, але я пам'ятаю. Я своєчасно це не зробила, тому що якраз була у від'їзді, потім куча роботи, потім спека, і ця гортензія навіть вже осипається, але тим паче вона буде квітувати ще до листопада місяця. Якщо її гарно пересадити, доглядати, то все буде чудово. Тут є нові бутончики, і вона дуже класно розростається і незвично, як ми привикли бачити широколисті гортензії, волотисті. Тому ось так. І бонус ось така, бачите, орхідейка біленька. Я вже вирішила, щоб щось було таке більш масштабно приємне, щоб було більше кучка і коробочка була, яка доставилась до переможця. Так, дивіться, я ж держу кубок Це я не вручаю, але в цій чаші, яку я буду зараз відкривати, там заховались номерки, папірці, на яких написано ваш то лі аккаунт, то лі так, як ви підписані, так у мене є. Тут дуже незвичні є надписи, є зрозумілі, незрозумілі, але вони є. Зараз будемо робити розіграш оцих подаруночків. І ще я в надії, що всі учасники з України, тому що ця наречена не доїде далеко, тільки для українців. Ну, вірніше, ті, хто живуть в Україні, ті можуть бути учасниками цього розіграшу. Тому що я не знаю, як рослинки можуть нормально доїхати далі, це дуже складно. Так, давайте переходити до номерків. Так. Так, зараз гарно стати. Дивіться, чаша відкривається. Чаша відкривається, і тут у нас є номерки. Давайте я трошки ближче підійду. Навіть зараз треба глянути, як ближче, щоб було вам видно. Так. Ось 16 номерків. Давайте ось так. 16. І хто сьогодні буде переможцем? Так. Номер 15. <laughs> Ви знаєте, я на цей номер і дивилась, тому що я дважди, так видно, дважди написала номер 14, а потім думаю, так, треба ж і справити. А потім думаю, це ж як і справлю, це будуть казати, ой, щось не так, то думаю. Так, номер 15. І хто у нас тут? Так, номер 15. Так, якраз діти співають чиїсь. І ось такий номер 15. Давайте глянемо, хто це, що це, що за людинка, щасливець Ольга Долгова. Так, я надіюсь, що ви в Україні. Так, ось. Ось так. Вітаю вас! Наречена втікачка і біла орхідейка, все по весільному якось, так? <laughs> Сезон весіль відкритий. Так, номер 15.
Я надію, що ви з України, що я добре з вами зв'яжуся, тому що по-іншому буде проблемно, і якщо щось не вийде, буде дубль 2 розіграш. Це предостанній коментар номер 15, їх всього 16. Тому ось такі справи. Думаю, буде приємний сюрприз. Вона по-любому вже забула. Давайте я ще раз покажу маленькі подаруночки поближче. Так, зараз хочеться, щоб і видно було. Так, бачите, трошечки вже, звісно ж, було недавно спека, то трошки підшмалились, але кущик буде ще квітнути і буде все чудово. Єдине, що треба пересадити. Пересадити, тому що вже потрібно. Він в жару стояв і трошечки прихватився, але нічого. Ось такий гарний кущик гортензії буде їхати до переможниці. І так, трошки я тут. І ось така орхідейка. Ось така біленька, маленька, але добре квітує і добре тримається. Нічого ще не осипається, все чудово. І у майбутньому я вам бажаю, хто хоче подарунків, завжди додивлятися відео до кінця. І мало ли джекпот, удача, фортуна, як можна її ще назвати, постукає до вас обов'язково через нову пошту, мабуть. <laughs> Тому ось такі справи. Бажаю всього найкращого, залишайтесь активними на каналі, і все у вас буде чудово. До зустрічі! Так, ми пішли, ми пішли.